Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». З вами, як завжди, Ігор Пацера. Я хочу вам представити новинку з серії вудилищ Tork. Це новинка двадцять п'ятого року. Ви її дуже довго чекали, деякі вже її придбали та користуються з задоволенням. Деяких моделей ще немає в продажу, але найближчим часом вони з'являться. І хотів би сьогодні більш детально розповісти про саме ці вудилища, для чого вони потрібні, який у них стрій, з чого вони зроблені. Ну, тобто більш такий детальний огляд даних вудилищ. Серія вудилищ Tork налічує собою сім вудилищ різного типу, п'ять робочих вудилищ та два сподових вудилища. Цією лінійкою ви можете закрити будь-які свої потреби, де б ви не ловили. Чи на дикій водоймі, чи користуючись корабликом для завозу, чи в заброс, годувати. Ну, от всі потреби дана лінійка вам закриває. Ви підберете для себе будь-який тест. Є деякі вудилища в одинаковій довжині, але з різним тестом. Якщо ви не володієте супер-мега дальнім закидом, вам потрібно м'якше вудилище, або ж таки ви користуєтесь корабликом і вам не потрібна більш жорстка вудка, ви хочете кайфувати від виважування вашого трофею, ловити, як то кажуть, з задоволенням. І а, відчувати кожен ривок риби, і ви будете дивитись на виважування на вудилище, як воно відпрацьовує, як воно гасить ці ривки риби. Ну, просто масу задоволення отримуєте від виважування. То що ж, почнемо більш детально оглядати ці вудилища. Почнемо з робочих вудилищ. Це така лінієчка трішки більше, ніж сподова. На даний момент в мене в руках десять футів. Це трьохметрова вудочка з тестом три ел бе. Ідеально підійде для ловлі корабликом, або ви е, любите більш компактні вудилища для транспортування, дані вудилища будуть для вас. І е, саме, саме головне, я щас би почав би з карбону, з якого виготовлена дана вудка. Е, виготовлена дана вудка з карбону двадцять чотири Т плюс тридцять Т. Це мікс карбонів, один одного карбон поєднує і робить її більш надійному і е, з гарним швидким строєм. Але швидким як для даної вудки. Насправді у даних вудилищ середньошвидкий стрій, і е, за такі кошти, які ми вам пропонуємо дані вудки, це реально дуже швидка вудочка. На всіх вудилищах серії Tork встановлена фурнітура е, Sea Guide. Саме кільця Sea Guide встановлені з легкою рамою та без керамічних вставок, з металевими вставками, але є одне але. Ми туди вставили тюльпан антизаплутуючої рами із керамічною вставочкою, тому що йде нагрузка найбільша йде на тюльпан, щоб не було ніяких пропилів. Ми це заздалегідь подумали і зробили з керамічною вставкою, щоб не було у вас ніяких проблем на, на риболовлі. Але ці кільця дуже легкі, ці вудилища В комплекті з цими кільцями майже нічого не важать. На всіх вудилищах також використовується катушка тримачі Sea Guide. Він виконаний повністю в чорному такому стилі, він під дизайн вудилища дуже класно поєднується. І а, самий звичайний форми Д П С, а, він дуже зручний, стає будь-якого типу катушка, а, нема ніяких проблем встановлення катушки. Сам хват а, зроблений з Єва Шрінка, це так називаємо термоусадочна трубка, але вона з Єви. Вона дуже приємна на дотик, і що саме зручно вам тримати вудилище, воно нікуди не просковзує в руках, коли ви кидаєте чи там виважуєте. І е, будь-яке забруднення дуже легко прибирається будь-якою вологою тряпкою, і у вас знов-таки вудилище дуже чисте. На даний момент е, вудилище Торк, е, вся лінійка сім, сім вудилищ, вони всі є двохчасними. Е, і, як я вже сказав, трьохметрові, три шістдесят, три дев'яносто та сподові моделі три шістдесят, три дев'яносто, вони всі двохчасні. В моделі десять футів трьохметрових є два тести, ви зможете обрати для себе будь-який. три Л Б, більш м'якіша удочка, та три з половиною, більш жорстка по тесту. три з половиною, як ви пам'ятаєте, ми вже з вами розбирали формулу цих тестів в грами, три п'ять Л Б по формулам, і ми маємо сто двадцять вісім грам. Це оптимальний е, тест для даної вудилища, яким ви можете працювати, кидати. Звісно, зловити рибу ви можете будь-якої ваги, це ніяк не впливає на тест вудилища. Хотів би ще додати стосовно кілець. На вудилищах десять футів трьохметрових встановлені вхідні кільця сорокового діаметру, на всіх інших три шістдесят та три дев'яносто встановлені п'ятдесят кільця і тюльпан шістнадцятого розміру. І саме цікаве в даних вудилищах, саме в трьохметрових, це їхня вага. Вудилища з тестом три Л Б важить двісті п'ятдесят п'ять грам, ну це дуже легке вудилище. А вудилище з тестом три і п'ять Л Б важить двісті сімдесят грам. Як ви бачите, вага у них майже як у спінінгового вудилища. Воно дуже легеньке і по строю реально швидке. Хоч ми і вказуємо середньошвидкий стрій, але працювати їм дуже комфортно і навіть трьохметровими вудками можна далеко кидати. Маємо також два робочих вудилища в довжині три шістдесят з тестом три Л Б та знову ж таки три і п'ять Л Б. Вага даних вудилищ це триста шістдесят п'ять грам та триста дев'яносто грам. Так як ви бачите, вага даних вудилищ теж дуже низька, дуже зручно і приємно буде працювати. І одне вудилище робоче три дев'яносто з тестом три і п'ять Л Б. Ми там вже не робили три Л Б, тому що це для три дев'яносто буде зам'яка удочка. І е, Зробили тільки один варіант в тесті три з половиною ел бе, вага її чотириста п'ятдесят грам. Це більш мощна удочка, більш далекобійна удилище, яким можна добивати будь-які дистанції, ну і також з комфортом працювати на дальніх дистанціях. І залишилось у нас в даній лінійці це два сподових вудилища три шістдесят з тестом п'ять ел бе та три дев'яносто п'ять і п'ять ел бе, вага їх триста шістдесят та триста дев'яносто грамів. Це також для сподових вудилищ, ну я б сказав би, у даже деяких топових вудилищ не буде такої ваги. І вудилища реально далеко кидають. У мене був такий досвід на риболовлі на Ульяниках, якщо ви дивились цей фільм. Ми ловили на дані вудилища і годували даними вудилищами торк. І у нас була одна дистанція сто п'ятдесят п'ять метрів, я з легкістю годував мідіком сто п'ятдесят п'ять метрів з подом п'ять і п'ять три дев'яносто. Ну, як то кажуть, не напрягаючись взагалі. Дуже класно вони кидають, тому сподові вудилища ви зможете підібрати під свої дистанції, під свій комфорт. Якщо ви далеко не ловите, в принципі, то вам не потрібна довга вудка, три шістдесят буде достатньо, вона справиться з будь-яким, з будь-якими ракетами типу Midi, Midi X, Large або Large X, будь-якої ракети, вона справиться без ніяких питань. Ну і звісно, по три дев'яносто там є доволі великий запас, і можна годувати навіть перегруженими ракетами, але ми цього не рекомендуємо робити, тому що в першу чергу це тяжко для вас. Не перегружайте сподові ракети і е, годуйте нормальним збалансованим кормом на будь-якій відстані. Тож, як ви бачите, лінійка дуже широка, ми маємо п'ять вудилищ робочих, два сподових. Ми вже плюс-мінус розібрали, де що, куди потрібно, які вудилища більше під дальнобійність. Ви розумієте, це три шістдесят три і п'ять ел бе та три дев'яносто три і п'ять ел бе. Ви зможете працювати далеко. Якщо вам потрібно реально дуже далеко, це тільки вудочка три і дев'ять, вона вам допоможе дістати будь-яких дистанцій. Якщо ви любите ловити з кораблика або ви любите в завоз з човна ловити, три трьохметрові удочки, це буде просто кайф. Ви можете кайфувати від виважування риби, відчувати повністю всі повадки риби, коли ви її виважуєте. І також трьохметрові удочки – це дуже класний момент, коли ви любите компактність, дуже швидко виїхати на риболовлю на денну сесію або там на добову сесію, ви не хочете брати багато речей, габаритних речей. Ці удочки справляться з вашою задачею на риболовлі, там спокійно можна ловити до ста метрів взагалі. А дана лінійка на цьому не зупиниться. Ми обов'язково вас здивуємо в цій лінійці, але трошечки згодом. Зараз не буду відкривати всі секрети, але згодом ви це побачите. І хотів би ще вам розповісти такі деякі моменти стосовно строю вудилищ. Даних вудилищ це середньошвидкий стрій, я б назвав би навіть ближче реально до швидкого. Це не екстрафаст, ви не путайте. Це швидкий стрій.
Але от вудилище буде працювати, от середня швидкість рій, як на даних вудилищах, буде працювати на закиді і на виважуванні повністю весь бланк. В швидких удочках більш працює вершина, тут працює і комлова частина, і якщо ви не маєте великих там фізичних даних для силових закидів далеких, то вам не потрібно ганятися за швидкими там надшвидкими вудками. Все ж таки середня швидкість рій – це будуть ваші вудилища, тому що швидкі вудочки, вони набагато жорсткіші, вам потрібно набагато більше сил вкладати для того, щоб її прогрузити, а якщо ви її не будете грузити, вона не буде кидати. Тому толку від швидкої вудочки, коли у вас немає фізичних даних або техніки закиду, ну от взагалі ніякого не буде. Все ж таки краще звернути увагу на середньошвидкий, де удочка буде сама вам допомагати викидувати вашу дистанцію з мінімальною вашою технікою і з невеликими фізичними даними. Тож звертайте увагу на такі моменти, тому що це реально дуже важливі моменти. Якщо ви звичайний рибалка, ви не приймаєте участі в спортах, то я більш чим впевнений, вам швидкі удочки точно не потрібно. Вам потрібно все ж таки отримувати задоволення від вашої риболовлі, від клювання кожної риби, і особливо, коли ви її достанете, сфотографуєтесь і далі її відпустите. Я дуже сильно надіюсь, що вам сподобався даний огляд і вам до вподоби дані вудки, особливо ті, хто вже ними користується, і вони не знали, де, що і як потрібно експлуатувати і з чого вони зроблені. Для більшої інформації ви вже її отримали. А ті, хто тільки думає купити, то скоріш в наш магазин, беріть її до рук і отримуйте задоволення від першого тактильного відчуття і мерщій на риболовлю. Ставимо вподобайку, пишіть коментарі, якщо вам якісь незрозумілі питання, чи є у вас додаткові питання, ви пишіть, я обов'язково дам на них відповідь. До зустрічі!